Ну що, погнали дивитися квартиру. Е, дев'яносто дев'ять метрів квадратних, чотири кімнати, кухня і е, санвузол. Але, але, включаємо фантазію, і тут можна багато чого переробити. Поїхали! <laughs> Отож, перше у нас по коридору йде санвузол. Санвузол, він вже перероблений, як бачите, тут нормальний кафель стоїть. Е, він невеликий, має душову кабіну, і на цю квартиру він один. І вікна виходять у внутрішнє патіо, туди в колодязь. Ще таким прикольним плюсом цієї квартири є те, що вона має, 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 має тидиш опалення, уявляєте? Отож, бо тут центральний газ, і зараз я вам покажу. Це вже пішла перша батарея. І там у кожній кімнаті є батареї. Газ тут природній, не на балоні, він місцевий. Це кухня. Відразу по коридору у нас ось така кухня. Ну да, тут, звісно, меблі просто пофарбовані, вони, їх треба буде замінювати, техніка в нормальному стані. Якщо здавати покімнатно, то, в принципі, можна подумати, як кухню розширити ще, для того, щоб всім було достатньо місця. Але тут жили дівчата, і їм було достатньо, не жалувалися. Ось газовий котел, він гріє воду і він на опалення. Так само вікна цієї... Ой! Тут вікно не замінене, через те воно так скрипить, і він виходить в внутрішнє, внутрішнє патіо. Ці всі стіни не несущі, всі стіни можна буде е, замінювати. Поїхали далі по коридору. <laughs> Отож, довгий-довгий коридор. В принципі, у нас ось тут з цієї сторони буде знаходитися зараз кладовка, і її можна буде викинути. І зараз побачите, що можна буде зробити.
Вот прям в углу.
Тут наші друзі, тому вони обсуждають, вже фантазують на тему того, як це можна буде змінити. І зараз за моєю спиною перша кімната. Три кімнати з цієї квартири виходять на зовні, на зовнішню вулицю, не у патіо, а на зовнішню вулицю, і це дуже світло. Ця кімната має взагалі три вікна. Ще такий момент. Високі стелі. Високі стелі, метр вісімдесят. Там є в коридорах вони опущені, видно, але в принципі ось тут ви можете побачити натуральну висоту е- стелі. Дві кімнати мають кондиціонування, кондиціонер. Ну, плюс-мінус ця десь кімната, м- Микита, скільки? Метрів тринадцять десь? Як ти думаєш? Ну, ну десь метрів тринадцять-дванадцять, мені здається, що вона а, має квадратуру. І гляньте, який прикольний вид з вікна. Вулиця світла, вікна замінені.
І на підлозі у нас чи то ламінат, чи це ні, це, е, да, це, це ламінат, уже видно, він трошечки пороз'їжджався, але ламінат — це не кафель, той, який зазвичай є.
И, как правило, днем приходит сюда устраивают.
Далі, ось вона, ця кладовка, про яку я казала. Е, її можна буде винести і таким чином розширити, е, розширити нам е, гостьову кімнату, або взагалі її прибрати.
Ну да, чтобы оно незаметно было. Но самое главное, ну, вот видишь, здесь тоже, наверное, раньше как-то по-другому было, потому что ателье вот сделано, одна часть ателье вот до сюда, да, а потом
Тобто у нас перша кімната, по сусідству у нас відразу йде друга кімната і далі буде третя.
Нет, просто тут именно ателье переделано.
Запрошую вас в другу кімнату.
Да, что-то было здесь раньше, потому что ателье доделано одна до этого, а потом
Вона теж світла. Тут ем, вікно замінене, але, але зверніть увагу, воно е, металеве. Зрозуміли, я як ото є айфони, перша, друга, третя, айфон п'ятнадцять, це от, напевно, модель, чи яка AirPods другого покоління. Це е, металеві, але вони можуть служити. Такий у нас вид з вікна, то вона так, так само має кондиціонер, шафа, високі стелі. Тобто тут можна поставити і два ліжка собі окремо. Ну, коротше, самі розумієте. І вона, вона трішки більша за площу, ніж попередня, мені здається. Що думаєш? Ні? Ну, ні, так ні.
Вона просто правильної форми.
Вона правильної форми, а мені, як дівчині, вже жить по геометрії, кажеться, що більше. В общем, це обман зріння був.
выигрывает три метра.
Поїхали дивитися далі. Далі у нас вітальня. Вже гості є в вітальні, в общем, все включено. Дивіться, тут опущена стеля, стелі піднімаються і вони будуть за висотою, так як і в тих кімнатах, два вісімдесят. Ця вітальня, вона має єдине маленьке вікно, і це вікно виходить у нас в патіо. Немає виходу на вулицю з цієї вітальні. Патіо, бачите, воно чисто охайне і там замінене було вікно гарне. Тут третя кімната, те, що я казала, теж, яка виходить на вулицю, з видом на вулицю. Таке саме металеве, не старе, а не першого покоління, але металеве вікно вставлене. Стеля висока, ну і вона, вона поменша, вона поменша, метрів дев'ять квадратних, навірно. Хоча я ж блондинка, тут ви самі...
Можна на п'ятдесят-сто євро дорожче здавати.
Из-за того, что увеличивается этаж входа, с той стороны тоже будет попадать.
<laughs> Тобто, і тепер ще одна кімната, четверта, але вона з, з патіо. Вона зовсім є манюнькою, да, тобто її здавали як кімнату, але її можна використовувати як гардеробну, а ще, а ще можна, це покажу вам, е, тут металеве, це, це перше покоління вікон, і тут е, вихід в патіо, те, що ми говорили. Але зараз,
Якщо хто наказаний, то спить в цій кімнаті.
да, да, а Сергій Сергійович би сказав, для тьощі кімната, я впевнена.
Е, Це все жарти. Дивіться, друзі, але, в принципі, е, тут можна що зробити? Можна зробити з оцієї кімнати ще один великий санвузол. Оцю стінку переносимо ось сюди, якраз отак от на рівні цієї балки, тому що це є несуща стіна. І тоді ми розширяємо, у нас буде виходити три великих кімнати, е, два санвузла, е, великий ще один санвузол, да, і вітальня.
Тоже частично.
А може, можна буде вітальню навіть прибрати і розширити самі кімнати. Тобто, насправді, тут є достатньо великий політ фантазії. Великий плюс в тому, що у нас три кімнати виходять на вулицю, у нас достатньо стіни не несущі, і ми можемо тут гратися.
Ну да, это снимаю.